Привіт! Мене звати Kateryna Kruhliak, і я хочу запросити вас у простір, який ми створили разом з моєю колегою Тетяною Біріч для емоційної стабілізації опрацювання травматичного досвіду. В групі ваш біль і ваш досвід будуть почуті, а ви самі отримаєте підтримку. Тут ми працюємо разом у групі жінок, які можуть розділити ваш шлях, вашу історію і підсилити вас. У групі ми працюємо з травмою інакше, ніж наодинці. І найцінніше тут це коли ваш біль почує не одна людина, а вся група. І тоді цей біль вже не ізольований, не токсичний, він починає перетворюватися на силу. І це, знаєте, як розділене щастя вдвічі більше щастя, а розділена біль вдвічі менше болю і більше сили. Особливість нашої групи в тому, що вас завжди підтримують двоє психологів. Один з них поруч із вами, коли ви ділитеся своїм досвідом, а другий стежить за групою, щоб ніхто не перенавантажився. І це створює відчуття подвійної безпеки. Ви можете торкнутися складного, не боячись загубитися, потонути у власних емоціях. У групі ми вчимося заспокоюватися разом. Коли одна жінка знаходить рівновагу, її ритм відчувають інші. Коли хтось плаче, група допомагає підтримати її, і хвилі емоцій вирівнюються. Ми, як терапевти, уважно ведемо процес, щоб цей механізм працював м'яко і безпечно. Техніки стабілізації, які ви тут опановуєте, стають не просто методами, вони стають новим способом бути серед людей і не втрачати себе. Виходячи з групи, ви відчуєте: я можу зустріти свій біль, я не одна, і я можу підтримати себе. Якщо вам важливо знайти безпечний простір, де можна поділитися своїм досвідом і навчитися підтримувати себе емоційно, приходьте до нашої групи. Тут завжди поруч два терапевти і жінки, які розуміють і підтримують вас. Ви не самі. І разом ми сильніші. Тож запрошуємо вас, будемо раді знайомству. Бережіть себе.